Бо саме через війну, нагадаю, психологи радять не відкладати відпочинок, щоб не вигоріти, перевести подих, щоб продовжити боротьбу з новими силами. І традиційно для нас одним з таких місць було не тільки море, а й Карпати. Що там по чому зараз? Перевіряла Любов Кукла.
Я піду в далекі гори. Що пропонують туристам українські Карпати?
Було тяжко, але нам сподобалось дуже.
Що по чому? Як взагалі вам ціни?
Смішні, високо.
Чи можливо у горах вгадати з погодою? У нас сьогодні спека плюс 30, а от завтра має бути злива. А ще про екстремальні розваги, гастротуризм та релакс.
Налякати мене хочете?
Факти тижня з Прикарпаття детально. Карпати – велична краса, від якої перехоплює подих, а ще нині найпопулярніше місце в Україні, куди можна втекти за релаксом. Бо тут...
Ми ж не перекинемось.
Та краще не чути, а бачити. Отже, який він відпочинок в горах влітку 24-го, зараз розкажемо. У Карпатах уже туристичний бум. Через російську агресію в Україні лишилось не так багато місць, де можна перевести подих та підлатати ментальне і фізичне здоров'я. Українські гори – одне з них.
Гроші назбирали, відпочиваємо.
Тут перше тут?
Ні, втретє.
Дуже багато людей.
Найперше, що хочу перевірити – цінники на житло. Насправді тут, у Карпатах, знайти можна усе. На будь-який смак та гаманець є апартаменти вишукані.
Цінова категорія номеру стандартного номеру у нас стартує від 9955 гривень.
Тут вартість, як не крути, дійсно дорівнює якості.
Ми єдині в Україні, які працюємо за системою Ultra All Inclusive.
А є пропозиції бюджетні.
8 тисяч гривень за цілий будиночок.
І розрахований він аж на 8 людей. Порахували та йдемо далі. Адже головне на Прикарпатті що? Звісно ж.
Гори, гори, гори.
Тому розповім про розваги у тих горах. Отже, куди податися за враженнями.
Найбільше дітям подобається екстрим і багато кайфу.
Дуже багато екстремальних розваг на всі смаки.
Квадроцикли бачили, але не каталися.
А я спробую. Тому квадроцикли так квадроцикли.
Все разом.
На шаленій швидкості ми піднімаємося на гору Маковиця. І ось нарешті вершина. Скільки тут метрів над рівнем моря?
Ми майже 1000.
Хоч задоволення не з дешевих.
Цього року 1500 гривень година двохмісного квадроцикла. І спереді їде інструктор на своєму квадроциклі, показує маршрут.
Та враження, а саме адреналін, а ще божественні краєвиди, без перебільшень, того варті. От в чому, власне, унікальність Карпат? Ви маєте бути готові, що погода може різко змінитися. У нас сьогодні спека, плюс 30. А от завтра, за прогнозом, завтра має бути злива. Тоді от що робити? Зараз дізнаєтесь. Отже, продовжимо. Ні, на квадроциклах карпатський екстрим аж ніяк не закінчується.
Ми були на джипах вчора.
Так, підкорювати гори можна і на ось такому транспорті.
Ми прямуємо на класну горку.
Господи, поможи. В один бік, да, ви кажете?
Один бік, так.
Вже розказуєте.
Назад будете доплачувати, якщо захочете їхати. А ні, то пішком ногами.
Та то все жарти. А якщо серйозно, саме такі тури розраховані на велику компанію.
Година туру складає 1500 гривень. Є різні маршрути: 2 години, 3 години.
Їх, до слова, не дарма називають екстремальними.
Ми зараз вам трошки продемонструємо.
Налякати мене хочете?
Поїдемо.
Ми ж не перекинемось.
Ще одна фішка – усе доступно навіть у дощ. Та насправді їдуть сюди люди не лише за розвагами.
Хочемо зараз смачно поїсти гуцульської кухні. Для батьків наливки, для дітей банош.
Це наша фішка Карпат, крафтові наливочки. Це чорниця, це журавлина, цитрус-шоколад, апельсинівка і лімончелло.
Чоловік сказав, що дуже смачна шишкова якась.
Які є наливки?
Шукаю шишкову.
Так, гуцульська кухня – то взагалі окремий вид мистецтва.
Саме смачніша юшка на буковель.
Коронні страви регіону майже у кожній колибі. Бограч, банош.
Банош бринзові з шкварками та салат шопський.
І я лопну.
Так.
І цінники, до речі, доволі демократичні. Тому щойно перепочили, повернімось до активностей. Екстрим був про гастротуризм, теж згадали. А що ще?
Ми вже лазили на Говерлу.
О, Господи.
Да. Було тяжко, але нам сподобалось дуже. Були і чани, крім коней. <laughs> Коней не було.
А от я проїдусь.
Вони тут і для дорослих, і для малих, хоча з мене вершник, як бачите, поки так собі.
Він на вас іде. Все добре. Я вже поряд.
А що з цінником?
Кінна прогулянка у нас коштує 800 гривень за одну годину часу.
Щоправда, вона найдешевша, бо найкоротша.
Є мінімальний маршрут на годину, і також можна покататися на півтора і на цілий день. Також можна розбити палатки в горах і заночувати під небом разом з конями.
Таке задоволення уже не з дешевих – 4,5 тисячі гривень. Та не прогулянками єдиними їдуть в Карпати саме влітку.
За чистим гірським повітрям, за емоціями.
А ще задля відпочинку на березі гірської річки.
Вода є без бактерій, тому що це є дійсно протічна гірська вода.
В річці джерельна вода, і навіть там вище по руслу можна її пити.
Відтак, якщо шукаєте спокою, вам сюди, аби, наприклад, хоча б банально порибалити. Ну що, добрий день, клює?
Доброго дня. Так, клює форель.
Щоправда, є нюанс.
Ми ловимо способом спіймав, відпусти.
А серйозно?
Так, це заповідна зона, тут тільки такий спосіб риболовлі можливий.
І, звісно ж, хіба можна у Карпатах без релаксу? Мова про справжнє гуцульське спа.
В чанах ми були не зараз, а осінню.
Чани ні, чани, не були на чанах. А чого? Зараз жарко, зачем?
А дарма, адже невід'ємною родзинкою відпочинку у Карпатах є, звісно, чан. Купання у ньому – чудовий спосіб зняти стрес, особливо після активного дня у горах. На Прикарпатті, як і в інших регіонах, є блекаути, але тут майже усюди генератори. Тому телефон не сяде, кондиціонери працюватимуть, а на канатній дорозі ви навряд чи застрягнете. Тож підіб'ємо підсумки. Які вони, Карпати влітку 24-го?
Супер! Ми запам'ятаємо цю поїздку на все життя.
Чисте повітря, активності, природа і відносний спокій. Саме за цим українці приїжджають в гори. Тому, поки ви гадаєте, чи варто сюди їхати, ми прямуємо далі, щоб показати вам, де ще можна провести літню відпустку. Але про це уже в наступних випусках. Любов Кукла, факти тижня, ICTV. Єдині новини.